I'm told like 2, people came to learn about Bitcoin and our financial system tonight. That's impressive. сьогодні на конференції пройшло більше ніж дві тисячі чоловік, і це дуже financial system.

А, uh, Наша фінансова система не чесна, і усі гроші uh, надходять до багатших людей. When I I heard this, I said, no, it doesn't. Коли я це почув, я сказав, uh, як це? Clearly, the other people will correct him. І uh, усі люди були праві. Well, they did not. In fact, they just agreed and moved on to the next topic. Uh, actually, to At that point, I knew I had to learn the truth, and I spent six months learning what was going on. Uh, на той час я впевнився, що це, все це неправда, і я витратив шість місяців, щоб uh, перевірити факти та дізнатися про інші методи uh, фінансової системи, окрім традиційної авошок толерндеманівоз government goes into debt. Я був шокований дізнатися те, що а, гроші а, беруться з незвідки, звідки та їх принтує держава. Я спитав своїх друзів та знайомих, а ви про це знали? Багато з них сказали ні. Та що з того? And I would explain to them this makes you a slave to a bank when you go and get a loan from the bank. And what's worse, when the government gets a loan from the bank, it's even worse. Я сказав, що це дуже негарна ситуація, тому що якщо е, держава бере е, кредит у самої себе, то це дуже незрозуміла ситуація наприкінці. Why is it worse when the government gets a loan from the bank? І чому це така погана ситуація? It's because they force you to pay income taxes to pay off the interest on the loan they created out of nothing.

Невдоволений цією ситуацією, і тут зрозумілий вихід та висновок з цього, що для більших мас людей це незадовільний е, ісход. Десфанансово систем едва енслей деспотизм. Ця фінансова система веде до рабства та е, зневінці.

Я був тим чоловіком, який почав свій канал Da Vinci u daleko 2008-му, коли розповів про біткоін. Тоді не було ніякої криптовалюти, було тільки золото та срібло. Історично ми повертаємося до срібла та золота як резервних, коли все йде не так, та йдуть кризиси. Але є проблема з золотом та сріблом для глобальної економіки. Як ми переведемо ці е, гроші швидко на інший куточок світу? We need a centralized system such as a central bank. That ends up taking away the gold and gives us only paper. So, long came Bitcoin. The first digital currency. And someone said to me, Da Vinci, what do you think about Bitcoin? When I first thought, when I, first thought I thought, thought, there's no way you can solve a, a double spend problem with a digital asset.

У крипті ти можеш е, вислати криптовалюту одному з е, людей і перевершити цей е, бар'єр між е, глобальною системою. But Bitcoin solved that problem. Біткоін був вирішенням цієї проблеми щодо глобальної транзакції. and so what i thought at first i thought it was a scam because i thought it was not possible but when i read the source code i realized this was going to work and i had to do a video about it the next day when i figured it out Але пізніше я зрозумів, що це найбільша знахідка, і на наступного дня я мав зробити відео та повідомити людству про in my first video, I відео. В своєму першому відео я сказав every once in a while something comes along that makes poor people rich because they bought it really, really cheap. Через деякий час з'являється щось нове, що люди спочатку не вірять, і що не дуже має якусь цінність у реальному світі. І Bitcoin був один із них, і з часом він став грошима. I saw that it was going to be the money because. Я зрозумів, що біткоін це нова валюта, тому що вона може бути екстендована до глобально та до всіх куточків світу. Усі зв'язки встановилися безкоштовно. It was, there was no way to counterfeit it, meaning you can't cheat the system. This opened up a huge possibilities for everyone in the world to create businesses and employ people anywhere around the world. Це створило нові можливості у фінансовому секторі для людей щодо інвестування, зберігання своїх активів. So, even today I pay my employees with bitcoin. Навіть зараз я плачу своїм uh, співробітникам with. І це дуже гарний варіант, тому що традиційна банківська система дуже е, довго відбуваються транзакції, та більш складна система загалом, е, тому що держава е, вникає у всі у ці транзакції. So, Bitcoin is going to be the money because people are slowly realizing the power Біткоін uh, стане новою валютою, яка буде відповідати за усі процеси, а також uh, змінить uh, світ щодо транзакцій та традиційну систему загалом. Ти можеш зберігати свої гроші у каші, Because they lose value over time. Even the Ukrainian money loses value over time. <laughs> so, with Bitcoin, you will be able to save for your futures and increase your wealth over time. Тому з біткоїном ви зможете uh, зберегти свої гроші а, uh, та також приумножити свої статки з часом. With that comes a lot of advantages for individuals. Дуже багато плюсів для людей загалом. For example, you can save for your retirement and know that you'll have enough. Or even more than you need in the future. Наприклад, один з варіантів, як ви можете використовувати біткоін, це uh, скопити гроші на вашу пенсію та розуміти, що все в ваших руках, і вам не прийдеться uh, зробити це yeah. з державою. and why is this fair that you can actually increase your wealth over time by saving an asset as simple as bitcoin? it's because when you produce wealth, your wealth, the value of your wealth is most valuable today. Uh, їх uh, вони девальвують з часом, а тому вони більш цінні зараз, аніж вони будуть через десять uh, років, наприклад, той же долар. Тому цей актив стане більш цінним. In the future, because, uh, and, uh, becomes, uh, so we work, and every time we add more work, we increase our, in our productivity higher and higher, and this increases the value of everything that we produce and everything that gets made. And so that is is why Bitcoin is worth more in the future. Якщо ми стакуємо біткоін, тобто додаємо до свого резерву, біткоінпаднімається у ціні, і тому його вартість стає більш відтоді в нас ростуть активи і наші статки. So we'll see in the future things that when we produce. Тому ці статки можуть вам прослужити на багато більше, тому що uh, у вас їх більше буде. І якщо ви, наприклад, пам'ятаєте, uh, як ви можете купити тостер uh, з Китаю, і він вам uh, прослужить всього лише uh, два роки. Зараз це вже по-іншому. back when our money was gold a toaster would last 25 years because the money was so valuable ah тоді ці гроші пішли на 25 років тому що а гроші були більш цінними ніж зараз зараз гроші обесцінилися і те що ви могли купити раніше зараз ви не зможете купити so we'll see artwork Technology, music, everything change when Bitcoin is money and used by everyone as money. But more than that, Bitcoin will change society in ways that you could not even imagine. Це, Bitcoin змінить, euh, maybe you know about what's going on in the United States with the music industry or maybe not. But they are there's a lot of um, shady things going on there and I don't want to discuss it, but all that is because of the easy money. Uh, дуже uh, багато чорних речей відбувається за допомогою криптовалют, але це також uh, завдяки тому, що зараз uh, гроші здобуваються на набагато легше. Все все можна. Uh, Закрити питанням блокчейну та його транспарентності. Тому ми зможемо подолати цю систему і зробити uh, світ uh, вільним від uh, чорних грошей. Into Bitcoin, and I hope you do too. І тому я зберігаю все, все, що в мене є у біткоїнах, і я сподіваюся, що ви також. Thank you very much. Дякую.